В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Обстріляли у переддень Великодня. У ніч перед святом у Дружбі гасили численні пожежі. Між Княжичами та Пустогородом загинув тракторист. Чоловік не впорався з керуванням та в'їхав у водойму. Біля Дубович у кювет злетіла автівка з дітьми, у якому стані постраждалі. У переддень Великодня російські військові обстріляли місто Дружба, випустивши по ньому двадцять п'ять снарядів з реактивної системи залпового вогню. У прикордонному місті виникли численні пожежі. Що розповідають дружбяни про цинічний удар по їх населеному пункту, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Ввечері четвертого травня російські військові з реактивної системи залпового вогню обстріляли місто Дружба. У місті зафіксували двадцять п'ять вибухів, інформує оперативне командування «Північ». Частина вибухів пролунала біля будинку Олександра Мілюкова. Чоловік розповідає, що росіяни атакували Дружбу близько дев'ятнадцятої години сорока хвилин.
Такой хлопок сильный, что аж это самое. Ну, я аж перепугался. Я сразу заскочил за стенку. Во. И голову высовываю, второй прилет, вот э, вишня вон э, стоит. И возле этой вишни такая вспышка и пламя так вниз. Взорвалась она как бы в воздухе, понимаете, потому что там и воронка такая м- маленькая. Во. И все пламя пошло вниз, попало соседке в дровник. И от дровника вот это все пошло. И начали обстрелы бить дальше туда. Три или четыре прилетело. Вот тут еще два прилетело, потом где-то еще далеко прилетело. В общем, я насчитал двадцать один приход. Паской рашисты чертовы поздравили нас.
Дружбянин Артем Левенець показує нерозірваний снаряд біля сусідського будинку. Чоловік говорить, що росіяни умисно били по житловому сектору міста. Поруч знаходиться школа та лікарня.
С шести до семи вечера это было. Сначала разбили Каменку, Ромашково поселки, потом пошли бить по нам. Били в течение двух часов. Именно кассетами. Эти снаряды взрываются в воздухе. И подпаливали, именно подпаливали. Жилой сектор. Тут лікарня рядом, вони били по лікарні, по лікарні і школа. І
Ганна Маковець розповідає, що один з снарядів пролетів за лічені метри від її одинадцятирічного сина Дмитра, коли родина намагалась сховатись у підвалі.
Когда начали стрелять, мы все были в доме. Попадали все на пол. Когда уже второй раз начали стрелять, ну, как-то трошки дальше было. Потом я начала кричать, говорю, давайте спускаться в подвал. Мы спустились в подвал, что мать моя первая, бо еле ноги болят. Я за ней и кричу: Димулька, давай быстрей.
И все, и этот удар, он как-то неожиданно все. Удар, у меня истерика, кричу, блин, за сыном уже, ну вообще начала переживать. Он: мамочка, я живой, истерика, он начал кричать. Я говорю, успокойся, все нормально, мы в подвале это. И после того еще несколько раз оно рядом где-то прилетало. Ну так все, все живы, здоровы, ну, в веранду попала, пробила диван, стены попробивала, и как раз возле подвала снаряд и приземлился.
За інформацією оперативного командування «Північ», в результаті обстрілу Дружби поранення отримала одна людина, ще одна отруїлася чадним газом. У місті пошкоджено багатоквартирний будинок та два приватні домоволодіння.
Перші години після обстрілу рятувальники показали, як ліквідували пожежі, які виникли після російського удару по місту Дружба. Між Княжичами та Пустогородом загинув чоловік, що керував саморобним трактором. Його тіло знайшли у одній з водойм. Як попередньо встановили поліцейські, п'ятдесятисемирічний водій, керуючи саморобним трактором, не впорався з керуванням і в результаті чого з'їхав у водойму. Внаслідок події чоловік потонув. четвертого травня поблизу села Дубовичі автомобіль з'їхав з дороги, перекинувся та злетів у кювет. Як попередньо встановили поліцейські, тридцятичотирирічна жінка, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, рухалась по автодорозі Кіпті-Глухів-Бачівськ. Не впоралась з керуванням і допустила з'їзд автомобіля з проїжджої частини з подальшим перекиданням транспортного засобу. Внаслідок пригоди водійка, її однорічна донька та дванадцятирічний син отримали тілесні ушкодження і госпіталізовані для надання медичної допомоги. Глухів і півтора сторіччя тому вважався містом студентів, стверджує історик Андрій Гриценко. Дивіться цікаву екскурсію центральною частиною стародавнього міста з архіву на межі.
Завідувач кафедри історії Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка Андрій Гриценко провів маленьку екскурсію центральною частиною міста. За словами науковця, і півтора сторіччя тому Глухів вважався містом студентів.
Десь з тисяча вісімсот сімдесятих років Глухів, його особливість, що це в основному студентське місто, а таким воно залишається і зараз.
Правда, дистанційно в якійсь мірі, але багато навчальних закладів перебуває саме на її території, і студенти, молодь, а молодь – це перспективи і розвиток нашого міста.
Андрій Гриценко розповідає, що цікаві історичні артефакти зустрічають глухівчан ледь не на кожному кроці, але далеко не всі їх помічають.
З глухівчан мало хто, навіть проходячи щонайменше двічі центральною вулицею, да, Києво-Московської, а тепер політкоректно Київської вулиці, да, в Глухові, а, напевно, не, навіть не помічають, що тут буквально чомусь зустрічаються два різні варіанти такої ковки. Да? При тому, що вона автентична, їй вже майже сто п'ятдесят років. Да? А все дуже просто, якраз, якщо подивимося ми ліворуч, перший корпус Глухівського нашого університету, це був так званий Глухівський вчительський інститут. Да, якщо подивимося праворуч, це другий або центральний корпус Глухівського педагогічного університету, але це був, була будівля чоловічої гімназії Глухівської. Да? Це були зовсім різні організації. Да? Якщо подивитися, то між ними якраз зараз тільки ряди старовинних дерев, яким понад сто двадцять п'ять років, можуть свідчити про те, що це були дві різні організації. І що цікаво, коли будували, коли проєктували, точніше, ось цей Глухів, зараз це Глухівський вчительський інститут, а спочатку це на початку тисяча вісімсот сімдесятих років як лікарня, то навіть багато що враховували, що мало місця між ними, да, і, скажімо так, медична установа, вона видає певні такі гази, як тоді писали, да? І це було дуже негативно для гімназистів. А навіть забор міг ці дерева не рятувати. Але так чи інакше, з часом так сталося, що а, після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року це фактично стала одна організація, яка зараз, в принципі, є, це Глухівський національний педагогічний університет. Тут, скажімо так, був ганок завжди. І бачите, він набагато нижче, ніж наша сучасна. Да? Це от буквально за сто п'ятдесят років, наскільки вирос культурний шар, да, Глухова, що тепер треба на чотири е, східці вниз спускатися. Але ось дуже цікава е, цей майданчик, він пережив вже стільки всього. Тут е, було, перш за все, е, жахає багатьох, що тут з Другої світової війни тут був німецький евакогоспіталь. Да? І е, смертність була величезна, і там буквально перед е, цим приміщенням е, ховали цих е, вмерлих німців. Да? І після закінчення війни їх викопали. Радянська влада тут спочатку встановила пам'ятник Сталіну, потім пам'ятник Леніну, да? Але отак набагато, напевно, красивіше. Цей е, якби, майданчик, він зараз в якійсь мірі залишає такі спогади того, що тут стояв єдиний чи не в усій Сумській області пам'ятник Карлу Марксу. Да?
Ось, відомому а, німецькому а, письменнику, який а, видавав свої книжки а, утопічні на кошти а, німецького багатого рантьє Фрідріха Енгельса. Ось, але чомусь тут вирішили, що саме педагогічний інститут має виховувати майбутніх марксистів у, відповідно, цих стінах. Більш того, навіть кафедра, яка зараз є історією, вона раніше називалась кафедра марксизму-ленінізму. Тому саме імені нас воно й було, істориків в якійсь мірі. Ось. А загалом тут, якщо подивитися на старі фотографії, тут був доволі красивий дворик з такими, якби, можливістю прогулятися. А зверху було написано таким Глуховський інститут, учительський інститут. Якщо взяти кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, то це така була чоловіча частина. Да? Тут навчалися чоловіки-гімназисти, да? Ось, які могли, скажімо так, спочатку вчитися чотири класи, але були обов'язково дворянами, да? А потім поступово кожного року збільшувалося до восьми класів їх перебування саме. А тут було Федорівське ремісниче училище, побудоване також і названо на честь Терещенка, одного із, яке уособлювало також можливість робітничу професію здобувати. Да? Далі, якщо ми подивилися там, це жіноча гімназія. І, що цікаво, можливість зустрічатися гімназистів була тільки по великим святам. Там, відповідно, тут як такового не було великого залу для бальних таких раутів, а в певні свята, пов'язані взимку, особливо з Різдвом, то зустрічалися і там могли знайомитися, а потім, можливо, бо там дворянки майбутні, випускниці гімназії вчилися, і тут, відповідно, їхні колеги, але хлопці, і вони зустрічалися тільки на цих балах.
Цікаву історію має і так званий будинок Неплюєвих, що був побудований наприкінці вісімнадцятого сторіччя.
Будинок, який відомий як будинок Неплюєвих, да? А, які зводили його як житлову забудову, і він був, скажімо так, добудований в такому вигляді, який ми його бачимо, з певними втратами за радянської влади, да? А саме вже протягом дев'ятнадцятого століття, особливо в сімдесятих роках, коли бурно розбудовувався наш Глухів. І, що цікаво, особливість цього міста, що тут постійно практично ніхто ніколи не жив в цьому будинку. А, тобто його роль так заклалася ще за володіння Неплюєвих, він виконував більш таку громадсько-соціальну роль, да? І, зокрема, а, якщо взяти відомого українського художника, да, графіка Георгія Нарбута, да, який вчився, що цікаво, два роки в першому класі спочатку у Глухівській чоловічій гімназії тут поряд, да, <coughs> поки його молодший брат Володимир не вступив сюди, і потім, взявшись, допоміг йому, і так вони далі закінчили. Ось, то якраз багато в чому його Скажімо так, талант був представлений саме в цій будівлі, коли тут відбувалася на початку двадцятого століття одна з виставок. Вона в основному мала такі економічно-сільськогосподарські напрями, але були виставлені саме його роботи, то саме тут він, як ото кажуть, свою путівку в життя отримав як талановитого художника. Але в цілому так сталося, що цей будинок, як я вже зазначив, він більш виконував функції адміністративні з часом, да? І після того, як радянська влада захопила наш регіон, більшовики, фактично з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по наш сучасний стан тут постійно перебувають органи влади. Да? От, в стабільний радянський час тут постійно був так званий Глухівський районний виконком або виконавчий комітет, да? Доволі така впливова установа, да? Яка керувала і містом Глуховом, і всім районом, який час від часу то збільшувався, то зменшувався. Да? Там Есманський, тоді Червоний, ось Шалигінський наростали, частково Кролевецький втратився.
За словами Андрія Гриценка, Глухів невпинно ріс і розширювався. Місто зазнало великих змін протягом останніх сторіч.
Якщо говорити про а, певні періоди існування міста Глухова, да, то якщо б ми перенеслися на машині часу буквально а, чуть ли не в кінець вісімнадцятого століття, то ми б на кінці б стояли сто метрівки, і це був вже майже завершення Глухова. Да? А, відповідно, протягом дев'ятнадцятого століття а, ця вулиця центральна продовжувалася, особливо коли було побудовано залізничний вокзал, так? Ось, і Глухів видовжився далі на схід, ближче до ненависної Московії зараз. Ось. Але ми стоїмо майже також на околиці саме дев'ятнадцятого століття. Далі, в принципі, були будинки, в яких жили тодішні глухівчани, перш за все, купці, але це вже більш якби особливості Спаської вулиці, де саме вона була більш такою тихою, як і зараз, в принципі, і такою, як тоді в Радянському Союзі назвуть спальним районом. Да? Або таким, яким з'явиться уже наприкінці вісімдесятих років, да, так званий район шостої школи. А це якраз більш історична така, якби, наша частина, і відповідно саме там ми можемо бачити нашу стометрівку, так звану, да, на якій розташовувалася відповідно до Київських воріт, і далі на південь до водонапірної вежі і до стадіону на північ розташовувався дитинець Глухова, який відомий ще з періоду тисячолітнього тому, да, тобто часів Київської Русі, коли а, Глухів був важливим форпостом і з часом став навіть центром Глухівського князівства.